Херсонці, ви символ незламності та відваги. Ваше місто стоїть на передовій боротьбі за свободу. Кожен ваш крок показує всій Україні, що нашу незалежність та свободу не зламати.
Ми бачимо вашу мужність і терпіння. Попри страх та біль, ви тримаєтесь. Ви надихаєте нас не лише словами, а й вашими діями, вашою стійкістю. Ви – приклад для всіх нас, як залишатись такими ж сильними, навіть коли темрява здається безмежною.
Ми з вами серцем і думками. Ви не одні. За вами стоїть вся Україна, весь народ, всі, хто вірить у свободу і правду. Ми мріємо про день разом із вами, коли ваше місто знову буде вільним, мирним.
Херсон був, є і завжди буде українським. Ми віримо у вас, ми віримо у перемогу. Тримайтеся, дорогі наші, і знайте, кожна ваша дія, кожен день боротьби наближає нашу свободу. Разом ми переможемо і обов'язково зустрінемо світанок свободи у вашому рідному місті.